На Чернігівщині теж змагаються в майстерності, тільки не в кулінарній, а в музичній. Там триває перший міжнародний фестиваль бардівської пісні. Організатори планували його приурочити до Купальської ночі, але свято набуло набагато ширшого розмаху.
На перший погляд, співати в купальську ніч бардівські пісні – ідея божевільна. Втім, підхопили її одразу. Організатори навіть не сподівалися, що на їхній фест приїде стільки люду. Причому не тільки з України, а й від сусідів.
Приїхали найкращі барди України, Білорусі та Росії. З Мінська Сергій Шпилевський. З Воронежа приїхав один з найкращих бардів Росії Олександр Демиденко. Приїхало понад 100 конкурсантів з України, Білорусі, молодих конкурсантів. Адже цим фестивалем моя мета – об'єднати наші країни – Україну, Білорусь та Росію.
Переможців конкурсу не обділять, обіцяють організатори. Їм вручать грошові призи, а декому контракт про творчу співпрацю. В журі самі професіонали, які мають на цей фестиваль великі плани.
Должна быть как на Волге.
Кажуть, кількох зірок точно запалять.
Вот Грушинский фестиваль.
А в майбутньому шоу не поступатиметься найвідомішим пісенним змаганням.
Вот такое пожелание, да. Я думаю, у этого фестиваля есть будущее, определенное, хорошее. Единственное, будут трудности ограничения пространства, потому что такие фестивали растут очень быстро, народонаселение, а разместить людей тут будет скоро негде, это я вам обещаю, да.
Між тим, уже на цьому фестивалі ніде яблуку впасти. Та попри тисняву, атмосфера творча та доброзичлива. Гості жартують, діють купальські чари. Можливо, саме тому й поєдналися різні стилі – народний та авторський. Ростислав Мусієнко, Людмила Лихобабенко, «Соціальний пульс» із Чернігівщини.